Сядьте зручно, бажано в крісло чи на стілець зі спинкою, щоб ваша спина мала опору, а ступні стояли на підлозі. Уважно подивіться навкруги себе. Оберіть якийсь колір та нарахуйте вголос п'ять предметів цього кольору. Добре. Зараз оберіть матеріал і також знайдіть п'ять предметів, вироблених з цього матеріалу. Назвіть їх вголос. Добре. Зараз знайдіть в своєму просторі щось, що викликає у вас абсолютно приємні відчуття. Це може бути квітка або улюблена книга, можливо, навіть подушка, на якій ви відпочиваєте. Будь-що, що викликає приємні відчуття. Зауважте, як змінюються відчуття в тілі, коли ви дивитесь на цей предмет. Зараз зосередьтесь на тих місцях, де ви торкаєтесь поверхні, на спині, сідницях, стопах. Відкоригуйте своє положення, щоб вам було ще комфортніше сидіти. Відчувайте вагу вашого тіла, певний тиск тіла на поверхню. Уповільнитесь, заспокойтесь і відчуйте своє місце. Зараз не треба нікуди поспішати. Ви можете уявити щось приємне для ще більшого розслаблення. Наприклад, теплий, приємний душ або м'якеньку ковдру навколо себе. Можете уявити, ніби ваше крісло, стілець або диван, на якому ви зараз сидите, це одухотворене казкове створіння, яке вас дуже любить і підтримує вас у своїх надійних та теплих обіймах.
І ці відчуття розслаблення і опори дають ніби гнучкість вашому тілу. І ви, як те сильне та гнучке дерево, починаєте повільно рухатись в своєму ритмі, відчуваючи опору в ногах та сідницях. Ніби дерево під легким вітерцем. Зверніть увагу, чи є в тілі місце, де ви відчуваєте дискомфорт. Доторкніться до цього місця долонею або просто торкніться його в своїй уяві. А зараз знайдіть ті місця, в яких відчувається приємність. Ви можете додати візуалізацію, ніби ваші долоні – промінчики, які передають тілу тепло та світло. Якщо ваші руки втомлюються, порухайте ними. А зараз ми будемо ставити наші руки у певні місця, у певній послідовності. Спочатку прикладіть одну долоню на груди, а іншу на лоб. Відчуйте, як пом'якшуються м'язи лоба, щелепи, м'язи очей. При потребі давайте рукам відпочивати.
Тепер покладіть одну долоню на сонячне сплетіння, а другу на верх живота під грудьми. Відчуйте діафрагму. Відчуйте, як ви дихаєте. Зараз озвучте свій видих. Ви можете робити звук У, як пароплав. Вдих і У. І ще раз вдих і видих зі звуком У. Зробіть декілька сетів такого дихання. Дуже добре. Тепер кладемо одну руку на сонячне сплетіння, а другу на низ живота. Відчуйте приємне тепло та спокій. Якщо будуть підійматися емоції, не хвилюйтесь, дайте їм бути. Але якщо їх буде занадто, переключайте увагу на ресурсні відчуття в тілі. Де в вашому тілі ви відчуваєте приємність? Переключіть увагу саме на такі місця. Далі ми кладемо одну долоню на діафрагму, а іншу за шию. Промовляємо фрази «Я в безпеці», «Все добре», «Я є». Або знайдіть вашу власну підтримуючу фразу.
Дуже добре. Далі одна рука на діафрагмі, а другою спробуйте доторкнутись до поперека на спині. Можна це зробити зовнішньою стороною долоні, а якщо не вдається, просто відчуйте тепло від спинки крісла. Дуже добре. Зараз опустіть руки та порухайтесь так, як вам хочеться.